Сьогоднішнє наше тренування буде невеличке кардіо з ручни-, з рушничком. Візьміть, будь ласка, невеликий рушник, такий як для рук, і тримайте його за кінці, і тримайте його таким чином, щоб він не розслаблявся. Ось так, щоб він не провисав, весь час буде рушничок натягнутий. У нас так будуть включатись м'язи рук, плечей і спини. І почнемо. Розтягнули, маршируємо поки що. Плечі опустили вниз, ось так плечі не тримайте. Опускаємо їх вниз. І піднімаємо руки, робимо вдих. Опускаємо видих. Вдих. Видих. Видих. І ще вдих. Видих. Піднімайте руки, тримайте вгорі. Через сторони піднімаємо ногу. Руки тянуть рушничок в сторони, лопатки опускаємо вниз. І плечі. Якщо можете, вище піднімайте ногу. Чотири, три. Піднімаємо коліно, опускаємо руки. Увага, тільки ліва нога швидко. Раз, два, три. Ще вісім. Чотири, три, два. Розслабимо руки. В сторони. Чотири, три, два. Піднімаємо і коліно повільно, праве, ліве. Зараз тільки праву ногу швидко. Раз, два. Ще вісім, сім, чотири, три, два. У нас буде open step. Руки заводимо в сторону, тянемо полотенце в сторону. Чотири, три. Перед собою держимо руки. Хорошо. І тепер піднімайте їх вгору, вниз, вдих, видих.
Тільки права нога. І коліно. Ще два рази. Ми міняємо ногу. Поміняли ногу. Хорошо. Тепер марш. Марш. Розслабте руки. Розслабте рушничок. Дайте рукам відпочити. Поставте руки за плечі і розтягуємо рушничок. Лікті в сторони. Піднімаємо коліно ліве, праве. Чотири, три, два. Одночасно піднімаємо коліно і руки. Руки ззаду. Хорошо. Тепер руки спереду і ми продовжуємо. Одночасно і коліно, і рука. Тільки ліве коліно, руки швидко. Ще трошки. Чотири, три, два. Поміняємо ногу. Чотири, три, два. Зробимо марш. Руки опускаємо вниз. І від себе до себе руки. Розтягнули руки і в діагоналі. Раз, два, три, чотири. Чотири, три, два. Опускайте руки, розслабляйте. Руки, плечі відпочивають. Чотири, три, два. Ми знову піднімаємо руки за спинку. По одній нозі вправо, вліво. Вправо, вліво. Перед собою руки і піднімаємо. Раз, два.
Тільки правою ногою робимо раз, два, три. Полотенце не розслабляємо. Ще трошки. Чотири, три, два. Розслабте руки, згинаємо, розгинаємо. Згинаємо, розгинаємо. Тримаємо руки тут, тільки ліва нога працює. Раз, два. Чотири, три, два. Молодці. У нас open space. Розслабте рушничок, розслабте руки. Переходимо на марш. Зробимо вдих-видих. Руки в замок, потягнулись хорошо, спину округляємо. Руки ззаду в замок. Розслабили руки. І ще раз зробимо вдих-видих. Молодці. Якщо вам сподобалось тренування в такому форматі, якщо вам сподобалось зі мною займатися фітнесом, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви будете кожного тижня отримувати три повноцінних тренування. Це у нас було кардіо. Також там ви будете отримувати, крім кардіо, силове і йогу. Таких три тренування в тиждень будуть спричиняти максимально ідеальний вплив на розвиток вашого тіла, тому що ви будете розвивати, розвивати своє тіло з усіх боків, з усіх сторін і по всім напрямкам. Абонемент коштує від двохсот гривень за два тижні. Якщо ви обираєте три заняття, це від трьохсот п'ятдесяти гривень. Якщо ви обираєте тільки фітнес або тільки йогу, то це буде двісті гривень в тиждень. Це доступно, головне знайти час на себе і інвестувати свій час в своє здоров'я і в своє самопочуття. Впевнена, що ми з вами ще зустрінемось. Пока!